Вітаю всіх і кожного в Music Room. Сьогодні говоримо про гурт, який уже понад два десятиліття дарує українцям драйв і емоції. Про легендарний СКАЙ.
Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівнянна, як мені далі бути?
А почнемо ми з передісторії, з того, як усе зароджувалося. Дитинство фронтмена гурту Олега Собчука було цілком звичайним. Спорт, велосипед, мопеди. Музика тоді ще не здавалася його покликанням. Гітара з'явилася у його житті лише в старших класах школи. Після випуску Олег вступив до Галицького коледжу на спеціальність шофера-автослюсара. Майже випадково, але саме там зустрів Олександра Грищука «Папу», з яким згодом і створив гурт. До них приєдналися бас-гітарист та барабанщик. І на початку дві тисячі першого року розпочалися серйозні репетиції.
Там усі вже є, там усі сім'я неодмінно. Подивись, ну а я.
Саме батько Олега, Микола Собчук, повірив у музичну мрію сина і дав молодим музикантам триста доларів на розвиток гурту. На ті часи величезну суму. І він точно не прогадав. Вже незабаром хлопці з підвалів перебралися на сцену. Почали виступати на обласних конкурсах і в клубах, а згодом потрапили на відомі фестивалі, як от «Червона рута» та «Таврійські ігри». У дві тисячі другому гурт посів третє місце у номінації «Рок-музика» на перлинах сезону і вперше гучно заявив про себе на всю країну.
Та я так шукаю тебе в житті, я колись може знайду.
Проте музика ще залишалася хобі. Справжній прорив стався у дві тисячі п'ятому році, коли гурт виступив у телевізійному проєкті «Свіжа кров» на ем один. Там пісню «СКАЙ» «Комплекс» почув продюсер і засновник лейблу «Лавіна М'юзік» Едуард Клім. Вона була настільки незвичною та гранжевою, що відразу привернула його увагу.
Одне залишається на мої слова, втрачають комплекс.
Гурт підписав контракт із «Лавіна М'юзік», змінив написання назви на «СКАЙ» з крапками, переїхав до Києва, орендував квартиру і повністю занурився у творчість. До слова, у ту квартиру часто навідувалися й друзі з тернопільської команди ка ве ка на чолі з Сергієм Притулою. Тож життя гурту кипіло.
У лютому дві тисячі шостого року виходить перший сингл «Тебе це може вбити», який буквально вибухає українським радіоефіром. На двадцяти п'яти радіостанціях України трек крутять щогодини, а кліп не зникає з музичних каналів.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе.
Успіх закріплює ще одна пісня «Не йди» – дует із Гайтаною, яка стає лідером чартів.
Крізь наші дві розведені долоні не йди, не йди.
Після цього Олег із хлопцями вперше відчувають, що таке справжня популярність, гастролі, автографи і прихильність фанатів. В одному з інтерв'ю Олег зізнавався, що тоді навіть почав ловити легку зіркову хворобу, але ніколи не забував про людей, які були йому дорогі. Своєму батькові він віддячив особливо – піснею «Лист додому», що ввійшла до дебютного альбому.
Я щасливий, і я хвалюся цим всім, бо чекають мене дома.
Того ж року вийшла перша платівка «СКАЙ» «Те, що треба». Енергійна, різножанрова, з драйвовими хітами й ліричними баладами. Кліпи на «Те, що треба» та ремікс закріплюють успіх гурту.
Як за дурість прекрасна, коли нас тільки троє. Я сивів від щастя за те, що тобі так треба.
У дві тисячі сьомому році з'являються пісні «Як мене звати» та «Без друг», де музиканти піднімають тему сніду і толерантності до ВІЛ-позитивних людей.
Тебе має бути тільки без друг, один, але надійний, тільки без друг, старий у біді вірний, тільки без.
Восени виходить другий альбом «Планета СКАЙ», який критики називають найкращим рок-альбомом року.
Хочеться знати, як мене звати, як мене звати.
У дві тисячі восьмому гурт отримує премію «Не попса» за найкращий альбом і найкращого вокаліста. А пісня «Подаруй світло» виходить одразу у двох версіях – ліричній і роковій, що було абсолютно новацією для українського шоу-бізнесу.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло.
СКАЙ також став хедлайнером туру Djuice Music Drive, а у дві тисячі дев'ятому знову отримав «Не попсу», цього разу за кліп «Подаруй світло». Того ж року гурт виступив на міжнародному фестивалі в Польщі.
Подаруй світло, подаруй світло мені, Подаруй світло.
дві тисячі десятий рік ознаменувався виходом третього альбому з промовистою назвою «Знак оклику». Він більш глибокий, дорослий, з новим звучанням і меседжами.
Ми прагнемо спокою на перехресті.
На четвертий альбом «Край неба» фанати чекали майже чотири роки. Він вийшов у дві тисячі чотирнадцятому, а презентація у Стереоплаза перетворилася на велике шоу з камерним оркестром і онлайн-трансляцією.
Раз, два, три, мені ти сподобалась мені.
У дві тисячі п'ятнадцятому році гурт вирушив у благодійний тур Канадою, де виконував акустичні версії своїх пісень, а всі зібрані кошти пішли на допомогу постраждалим від війни на сході України. дві тисячі шістнадцятий став ювілейним. СКАЙ відсвяткував своє п'ятнадцятиріччя гучними концертами у Лондоні, Дубліні та Парижі, великим всеукраїнським туром і навіть ювілейними гастролями з США та Канадою. Саме тоді гурт спростив свою назву, прибравши крапки. Вони почали все з чистого аркуша в прямому і переносному значенні. І це все відобразилось у п'ятому студійному альбомі «Нове життя».
Очі хустинкою лагідно втри, сяді мені заспівай мелодію серця.
У дві тисячі сімнадцятому році СКАЙ спробував себе на національному відборі Євробачення. Гурт виконав англомовну версію свого хіта «Я тебе люблю» «All my love for you». До фіналу гурт не дійшов і не зміг виконати самоціль – представити український рок на європейській сцені.
Мовчи, просто скажи, я тебе люблю.
Наступні роки гурт продовжував активно творити. У дві тисячі вісімнадцятому СКАЙ представив альбом «Рідкісні птахи», який відзначився глибокими текстами та свіжим звучанням. Також відбувся другий великий тур Америкою та Канадою.
Я все віддав, щоб наші серця билися в такт саме в цю мить.
дві тисячі двадцятий приносить нові релізи, зокрема «Не відступати і не здаватись». До слова, трек присвячений юному патріоту з Харкова Данилові Дідику, який у п'ятнадцять років став жертвою теракту під час маршу єдності в Харкові в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Пісню гурт записав в рамках проєкту Руслана Горового «Так працює пам'ять».
У дві тисячі двадцять першому році СКАЙ брав участь у фестивалі «Ти у мене єдина» в Сєвєродонецьку, де понад п'ять тисяч людей одночасно виконали «Червону руту», встановивши рекорд. Після повномасштабного вторгнення ер еф у дві тисячі двадцять другому році СКАЙ не зупиняється. Гурт дає благодійні концерти в Україні та за кордоном, збирає кошти на потреби армії й гуманітарну допомогу. Лише за півтора місяця наприкінці року вони відіграли двадцять концертів у дев'ятнадцяти містах. СКАЙ також став першим, хто виступив у Чернігові та Кременчуці після початку повномасштабної війни. А виступ гурту у Херсоні дивом не закінчився трагедією. Місце проведення було атаковане ракетами вранці того ж дня.
Україно, Україно, після далечі доріг.
Та були й складні моменти в СКАЙ. У дві тисячі тринадцятому році після Д Т П лікарі радили Олегу Собчуку утриматися від виступів через травму спини. Але він продовжив концерти, виступаючи попри біль. У дві тисячі вісімнадцятому році гурт пережив пограбування в Одесі. Вкрали інструменти, серед яких ексклюзивні гітари. Але запланований концерт все ж відбувся. А вже під час повномасштабної війни у Кривому Розі трапився скандал, коли гурт відмовився записати відео для родин захисників Азовсталі під час автограф-сесії. Пізніше музиканти пояснили це непорозумінням, але дискусія в соцмережах була гучною. Олег Собчук також відомий своєю принциповістю. Він критикував артистів, які лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почали співати українською, зізнаючись, що його це дратує, адже українська мова має звучати завжди, а не лише в часи війни.
Де мої крила, які ти спалила?
У дві тисячі двадцять третьому, через п'ять років після попереднього альбому, СКАЙ презентував «Напролом», створений під час повномасштабної війни, альбом з гострими емоційними піснями.
Шкода, шкода, що час летить так швидко, що ти, що я змінились неймовірно.
Останнім студійним альбомом наразі є «Час», випущений весною цього року. До нього увійшли як нові композиції «Кохана», «Вибачай», «Поцілуй на щастя», «Я з тобою», так і вже відомі сингли.
Попри всі закони, Через простір і роки.
Особливістю альбому стали рок-версії хітів Віктора Павліка «Ні обіцянок, ні пробачень» та естрадної пісні «Смерека». За словами фронтмена Олега Собчука, альбом покликаний надихати та мотивувати слухачів, наповнювати серце світлом і впевненістю, особливо в непростий для країни час.
Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою, слова набули нових значень. О, смереко, розкажи мені, смереко, що до тебе так далеко.
Сьогодні гурт «СКАЙ» – це Олег Собчук, вокал-гітара, Олександр Грищук – гітара, бек-вокал, Артем Таланов – ударні, Олександр Друкар – бас та Юрій Мазіль – клавішні. Вони не просто грають концерти, а їздять із благодійними турами по Україні й за кордон, підтримують Зе Ес У, допомагають волонтерам. Їхня музика звучить і на великих фестивалях, і фронтових містах. Бо, як каже сам Олег, радість – це складова перемоги. І саме для цього ми граємо концерти.
Натягнута струна звучить, поки жива, одна коротка мить.
Тож нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!